Так, друзі, почався сезон картопляного врожаю. Відремонтували транспортера. Покажи, оператор, транспортера, як ми відремонтували, поміняли біноклі, рогалі. Нові, можна сказати. Тепер отака врожайність у нас. Отака врожайність картоплі дуже хороша, дякувати Богу, хороша. А тепер далі будемо працювати. Оператор показує, як працює наш ка те ен, оновлений, реставрований.
Немає доїхати.
Я поняла.
Пішла погоню.